Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами завітали на ігровий майданчик. Подивіться, родина Петрика та Марійки грають у м'яча. Веселяться, грають, кидають, підкидають. Ой, ой-ой-ой, дітки, м'ячик покотився і загубився. Діти, а давайте допоможемо і зробимо м'ячики. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Це татусь, а це матуся. Це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Це татусь, а це матуся. Це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я. Діти, у нас м'ячики різні за розміром. Потрібно викласти їх від найбільшого до найменшого. Спочатку беремо найбільший за розміром м'ячик і викладаємо його на аркуш паперу. Потім беремо менший м'ячик і викладаємо поруч. І в кінці викладаємо найменший м'ячик. Ось такі м'ячики зробила я. Погляньте, якого вони кольору. Найбільший м'ячик жовтий. Менший м'ячик червоний. Найменший м'ячик синій. А за формою які м'ячики? М'ячики круглі. Діти, ви молодці! Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!